У давні часи, коли карпатські гори ще були сповнені духів та загадок, жив багатий газда Мирон. Його дружина Марія чекала первістка, і кожного вечора він молився, щоб пологи минули без труднощів. Одного буремного дня, коли вітер люто свистів у ущелинах, а гроза розривала небо блискавками, у двері його дому постукала знесилена жінка. Вона була вагітна, самотня і змушена ховатися від світу. Люди подейкували, що вона тікала через заборонене кохання і втратила все, що мала, і тепер шукала останній притулок. Мирон вагався, але врешті дозволив їй залишитися в хліві. У ту жахливу ніч відразу дві долі вплелися в єдину тканину. В теплому домі Марія народила сина Василя, спадкоємця газди. А в старому хліві серед сіна та вітру незнайома жінка дала життя доньці Олені. Однак її сили були вичерпані, і, прошепотівши ім'я дитини, вона померла, залишивши дівчинку в цьому світі самотньою. Василь і Олена росли разом як брат і сестра, але їхні серця належали одне одному. Вони були дітьми бурі, пов'язаними магією тієї ночі. Коли вони виросли, між ними спалахнуло кохання. Та Мирон не хотів видавати Олену, адже її мати була бідною утікачкою. Для сина він знайшов шляхетну наречену, дочку відомої родини. Одного вечора Олена випадково почула розмову батька з Василем. «Я знайшов тобі гідну наречену, Василю, багату, мудру, з гарним родом. Вона принесе тобі честь, а Олена вона лише дитя випадку». Василь мовчав, він любив Олену, але не зміг протистояти волі батька. Його мовчання розірвало її серце. Цього вечора Олена піднялася на скелю вітрів, місце, де закохані давали обітниці. Василь прийшов слідом, але його очі були повні жалю. «Якщо ми не можемо бути разом у цьому світі, ми будемо разом у наступному», прошепотіла вона, останній раз поглянувши на того, кого кохала понад усе, і ступила вперед. Василь кинувся слідом. Коли сонце осяяло вершину, на місці їхньої загибелі розквітла біла квітка. Вона була чиста, як душа Олени, і сильна, як дух Василя. Люди називали її Едельвейс.